Хто і чому закликає Міністерство культури проводити евакуацію цінностей з музеїв на прифронтових та інших територіях? За яким механізмом музейні експонати вивозять до безпечних місць? Як у цьому процесі беруть участь безпосередньо музеї, розташовані у Херсонській і Запорізькій областях? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Коаліція дієвців культури закликала Міністерство культури та стратегічних комунікацій негайно евакуювати предмети культурної спадщини з прифронтових територій, а також тих регіонів, яким загрожує небезпека через російську агресію. Експерти стверджують, що станом на початок цього року було евакуйовано менше десяти відсотків державного музейного фонду. Водночас понад три мільйони цінних об'єктів залишаються у загрожених областях. Вони зауважили, що наступальні дії Росії, масовані бомбардування і перспективи зупинки бойових дій можуть призвести до втрати культурного надбання України, зокрема у Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській та інших областях. У відповідь на це звернення Міністерство культури та стратегічних комунікацій відповіло, що станом на кінець лютого евакуйовані заходи проводили у п'ятдесяти дев'яти закладах культури прифронтових областей. Звідти евакуювали понад п'ятсот сорок тисяч музейних предметів державної частини Музейного фонду України. У міністерстві зазначили, що відповідальними за збереження та евакуацію культурних цінностей є обласні військові адміністрації, органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ та організацій. Евакуація здійснюється у координації з міністерством. Відповідно до чинного законодавства її проводять з урахуванням безпекової ситуації обласними військовими адміністраціями із залученням відповідних підрозділів ем ве ес. Директорка департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської О В А Віолета Царькова розповіла новинам Приазов'я, що після звільнення правобережної частини регіону за межі області евакуювали понад сто п'ятдесят тисяч музейних предметів.
Після деокупації правобережної частини Херсонщини в двох наших обласних музеях було розпочато роботу з тимчасового переміщення, евакуацію в безпечне місце поза межі нашої області. Музейні предмети державної частини музейного фонду, які залишились після пограбування окупаційними військами двох обласних музеїв. А також у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації в деяких деокупованих населених пунктах було переміщено в безпечне місце поза межами області музейні предмети ще з трьох, ну, музеїв громад, територіальних громад Херсонської області, які знаходяться під постійними обстрілами. Загалом, починаючи з грудня двадцять другого року, Було передано понад сто п'ятдесят тисяч одиниць на зберігання. Це основний фонд та науково-допоміжний фонд.
Посадовиця зазначила, що евакуація музейних предметів проводиться у разі визнання Міністерством культури наявності загрози знищення чи пошкодження цінностей. Переміщення здійснюється у координації з міністерством та з урахуванням безпекової ситуації. Для проведення евакуації департамент Херсонської О В А подає відповідне клопотання та списки музейних предметів, розповідає директорка.
Перелік і пріоритет визначають, е, працівники закладу, е, закладу культури, тобто музею, да, що в першу чергу необхідно. Є, звісно, у нас, ну, такі, ну, не то, що деякі обмеження, у нас дуже важка безпекова ситуація, тому дійсно є, ну, я би не сказала, що це перешкоди, але у нас евакуація відбувалась і відбувається, ну, в дуже важких умовах, і, і люди дуже, ну, часто ризикують, ну, я не буду казати своїм життям, але знаходяться в небезпекових умовах, тому бувають у нас так, знаєте, що ми, ну, там, намічаємо, коли у нас повинна бути евакуація, і тут можуть бути, ну, як сказати, погіршення ситуації. Що в першу чергу це визначають працівники музею, бо вони бачать, в якому стані, да, що загрожують. Якщо, наприклад, це, ну, там, може бути прильот, і, да, і музейні експонати знаходяться, наприклад, саме зараз там, в цьому залі, їх неможливо, то їх треба в першу чергу.
Евакуація музейних цінностей із закладів правобережної Херсонщини не завершена. Вона відбувається, коли це необхідно у разі погіршення безпекової ситуації, додала директорка департаменту.
Де ще евакуація, вона як не закінчується, це процес триває, по м-, по мірі того, як необхідно, ми будемо далі це продовжувати. Ну, я би не сказала, що можна його пришвидшити, тому що ми володіємо всім ресурсом, це включається військова адміністрація, це йде допомога в супроводі поліції, тому воно все йде в законному руслі і в процесі, тому, знаєте, ну, не бачу того, що треба її там пришвидшувати. Вона йде таким законним чередом, знаєте, ну, законному. Тому, да, тому в, це, в цьому питанні у нас нема. Ну, саме головне – це безпекова ситуація. Ви знаєте, що Херсон, сам, саме місто Херсона, да, наші обласні музеї знаходяться в самому місті, і воно під постійними обстрілами. Тому дійсно, ну, це наша така велика проблема – безпека.
Окупаційна влада Херсонської області не приховує, що вивозила цінності з музею під час окупації міста. Призначений Росією так званий міністр культури Артем Лагойський восени минулого року заявив про те, що російські сили вивезли з Херсону до Криму понад дванадцять тисяч картин. Він зазначив, що експонати Херсонського обласного краєзнавчого музею та Херсонського художнього музею були переміщені до Севастополя, частини до Музею оборони Севастополя, частини до Херсонесу Таврійського. З Херсонського художнього музею вкрадені картини вивезли до Сімферопольського музею Тавриди. Міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch назвала це викраденням в українців їхньої національної спадщини і воєнним злочином.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. За даними Департаменту культури, туризму, національностей та релігій Запорізької О В А, з початку повномасштабного вторгнення з музеїв і заповідників області евакуювали до більш безпечних місць понад сорок одну тисячу музейних предметів державної частини Музейного фонду України. Зокрема, з Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки евакуювали вісімсот тридцять п'ять цінних видань, з національного заповідника Хортиця – сім тисяч двісті тридцять предметів основного фонду, із Запорізького обласного краєзнавчого музею до безпечних місць вивезли понад дев'ятнадцять тисяч експонатів, додали в ОВА. Тимчасова виконувачка обов'язків директора Запорізького обласного краєзнавчого музею Вікторія Водоп'ян розповіла новинам Приазов'я, що з цього закладу вивезли найцінніші експонати ще в дві тисячі двадцять другому році. Тоді відбулося три черги евакуації.
В принципі, в музеї знаходяться сто п'ятдесят тисяч предметів Державного музейного фонду України. Кожен предмет має свою цінність, незважаючи на те, що це або скіфське золото, да, або якась там, скажімо, ну, у нас тут меблі стоять і таке інше. Тобто кожний предмет цінний по-своєму. Але в першу чергу ми евакуювали групу дорогоцінності, там, де є дорогоцінні метали і таке інше. На той час росіяни продвигалися дуже швидко на території нашої області, і вже на початку, в перших числах березня, була евакуйована перша і друга черга нашого музею. А потім було прийнято рішення, що треба зберегти, наприклад, вишиванки, рушники. Тобто ми бачили по тому, що відбувалося з чотирнадцятого року в Донецькій, в Луганській області, і як знищувалася ідентичність українського народу, скажімо так. І, звичайно, евакуйована група документи, тому що вона, фотоісторія там входить до, у нас, і ну, тако, таким чином вирішувалося. Ми також отримали листи для того, щоб запропонувати, що буде далі. Далі в нас прийнято рішення, що будуть евакуйовані група книги, це рідкісні книги, наприклад. Ну, тобто, приймаємо ми це колегіально, ми голосуємо.
Водночас на початку повномасштабного вторгнення Запорізький краєзнавчий музей приймав цінності, які перевозили з інших закладів, розміщених ближче до зони бойових дій, каже керівниця.
Вже в березні ми отримали перший приїзд евакуйованих музейних предметів з Гуляйполя. Ми їх у себе зберігаємо на тимчасовому зберіганні. Потім до нас уже у другій половині року, двадцять другого, до нас вивезли трьома траншами, будемо це так називати, предмети музейні з Оріхівського музею. І в двадцять третьому році двічі, знову ж таки, Гуляйпільський музей, коли вивезли до нас його з У серпні, і через пару днів Гуляйпільський музей був повністю знищений. Тому предмети Оріхівського та Гуляйпільського музею знаходяться у нас на тимчасовому зберіганні саме в нашому музеї.
Наразі механізм, згідно з яким проводять евакуацію культурних цінностей, налагоджений і зрозумілий, додала Вікторія Водоп'ян.
Ну, він просто зараз став більш зрозумілим. Тобто, якщо тоді, ну, ми насправді не розуміли, що нам треба робити, куди нам бігти, що розбирати, що ховати, то зараз ми все одно, вже пропрацювавши і проживши, да, три роки в цій ситуації, ще й прифронтове місто, ну, ми вже плюс-мінус розуміємо, що нам треба робити і яким чином нам далі діяти.
Голова правління коаліції дієвців культури Ольга Сагайдак у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що загроза знищення культурних цінностей у низці регіонів досі існує, тому необхідно діяти завчасно.
Перебіг зараз військових подій становить загрозу для інших міст. Активно відбуваються бойові дії на Сумщині, Запорізький напрямок, Дніпропетровська область. Під, ну, власне, від півночі, якщо ми будемо йти через північ на схід і на південь, то ми розуміємо, що всі ці області знаходяться під загрозою, і загроза є і механічного пошкодження від вибухів, від ракет. Як недавно, наприклад, відбулося в Одесі, коли, поціливши в готель «Брістоль», паралельно зачепили філію музею літератури і філармонію. Да? В Запоріжжі кілька тижнів тому теж були прильоти, коли вибило вікна в музеї. Тобто це може бути як пошкодження від артилерійських ракетних обстрілів, так і, власне, ну, ми мусимо дивитися правді в очі і усім бажанням, щоб цього не сталося, але небезпека заходу в, в те чи інше місто теж існує, і ми мусимо, ну, вживати превентивних дій.
Роботу, пов'язану з евакуацією музейних цінностей, потрібно активізувати, вважає Ольга Сагайдак.
Ми всі можемо бачити на сайті Міністерства культури доволі формальну відповідь на наш лист, публічну, де міністерство, власне, називає цифру трошки більше півмільйона евакуйованих об'єктів, але ця цифра називалася кілька місяців тому в інтерв'ю міністра, вона є сталою вже певний час. Ми розуміємо, що на цих територіях тільки музейного фонду більше трьох мільйонів зараз все ще перебуває. Відповідно, відсоток евакуйованих предметів не досягає навіть десяти відсотків.
І е, ну, нас не влаштовує така відповідь, тому що вона просто констатує е, факт, який зафіксувався доволі давно, і нічого не відбувається.
Редакція проєкту «Новини Приазов'я» звернулася до Міністерства культури та стратегічних комунікацій із запитом прокоментувати питання евакуації культурних цінностей з Музею Півдня України. Втім, на момент виходу програми відповіді ми поки не отримали. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.